Дівчата, добрий ранок. У нас сьогодні не дуже добрий, бо ми горимо трішки. Ну як трішки, я б сказала, навіть дуже-дуже сильний дим стоїть в місті, дуже сильний запах, аромат цього диму. Я закрила всі вікна, включила очищувач повітря і думаю, як мені тепер поїхати на закупи, бо мені потрібно сьогодні в метро, але на вулицю навіть страшно виходити, бо запах дуже сильний цієї гарі, воняє просто жахливо. То буду, напевно, маску вдягати, може, не знаю, що ще буду, що ще буду з собою робити, якось закривати обличчя, але потрібно з'їздити в аптеку і в метро. От такі новини у нас. Не одне, так інше. Якось так. Дівчатка, трішки лохматої людини вам <laughs> в кадр. Боже, в мене тут всі ці коробки, мені ніде вам нормально зняти, щоб е, цей... Не було коробки видно. <laughs> Так, е- трішки вчора так замоталася, якщо чесно, зустрічалась е- з подружкою, трішки тут по дому е- робила трішки тут, перекладала з коробки в коробку. От, е- займалась замовленням там всякого різного, в Епіцентр їздили. Е- хотіли знайти обігрівач, але не було, будемо замовляти. В Юскі, до речі, купили класні ковдри і подушки. Там якась акція, типу, ми взяли з, скажіть мені, я скажу, зі знижкою ковдру і подушку. І вийшло нам так, що вартість була цієї ковдри з подушкою менша, ніж вартість ковдри без акції. Ну, там якось, коротше, так заплутано. То ми взяли дві ковдри, дві подушки. Е, якщо вам буде цікаво, я вам покажу, що це за ковдри, що за... Ну, подушки там кожен сам собі підбирає, кому як зручно. Е, бо Артем взяв собі дуже м'яку, я взяла таку середньої м'якості, скажімо так, і наповнення в нас різне. В нього м- штучний, штучне перо, то якось вона нам пояснила, що це синтепух видувають як перо, ну там щось таке. А в мене якісь там, типу, силіконові шарики, синтепух, там, ну якась лабуда, коротше, не знаю. От, і ковдри взяли прикольні, такі теплі, дуже-дуже теплі.
Ще взяли там рушнички, ну таке, що для дому потрібно, бо хочеться ж, звичайно, щоб все новеньке, щоб все гарненьке було. То взяли в колір з ванною рушнички, взяли, я взяла собі дерев'яну підставку таку для свічок, або, може, щось туди буду складати вишивальне, подушочки свої. Якщо я їх знайду, бо він десь це поховав, вчора відрила свої оформлені роботи. Там трішки безлад, але я думаю, що в цьому форматі ви мені вибачите це, що там трішки безлад в мене. Так, ось моя галерея оформлених робіт. Це, до речі, ось ці від мережки, як вони, віоли, про які я вам вчора розповідала. Ось вони ось так виглядають. Але я все рівно, коли візьму ті відшив, покажу вам обидві ці роботи. Я оформлені, звичайно, обидві покажу. На жаль, вже немає цієї рами. Це був багет пластиковий, але його вже давно-давно немає в наявності, на жаль, в центральній багетці. Ну, а я думаю, що щось, може, новеньке з'явилось в них. Якщо ні, то ну, щось підберемо. Ну, а що робити, треба буде якось викручуватись, скажімо так. Ці е, мої, це від Пермін дизайни, дуже класнючі, я їх просто обожнюю. Е, починала їх якось в своїх весняних стартах, і якось вони в мене, в принципі, дуже швидко вишились. Це, до речі, також пластиковий багет. Як зараз пам'ятаю, десь триста гривень коштувало таке оформлення мені. Без скла. Я, в мене всі роботи оформлені без скла. Я не дуже люблю скло. Ну, якщо буду мати купу грошей, то візьму, звичайно, собі музейне. Але, ну, мені подобається так, бо я інколи ходжу їх цей, <laughs> глажу, глажу. Особисто ось цей дизайн, де такі об'ємні ці штуки, ну, блін, як його можна оформити під скло, коли зазвичай хочеться це все так помацати. Воно в пилу, звичайно, бо Артем не загортав їх. Я зараз все це протру, помию, потрушу, і все буде чистеньке, в принципі, не думаю, що то є проблема. Ну, скажімо так, я над цим не заморочуюсь, ось так можу сказати. Так, моя балерина від Dimensions. Маленька балерина, давно вишита в мене вже ця дівчинка. Чекайте, приберу. Ось так, давайте обережненько так поставимо. Ось вона, ця дівчинка. Дуже довго я вишивала цей дизайн, вишивала його, блін, купу років.
Пам'ятаю, що почала вже, була вагітна, а ви закінчила вишив... і в роддомі вишивала навіть зранку, коли вже були перейми. А закінчила вишивати, це вже ми були у Києві, це, напевно, Ульянці було вже десь чотири-п'ять рочків. Тобто вишивала я <laughs> його дуже довго, не знаю чому він мені не йшов. Сам дизайн не натягнутий, просто вставлений. Цю раму і паспорту я замовляла колись в Епіцентрі, рама впала, вона розбилась. Я все думала її віднести в центральну, попросити, щоб полагодили. Але зараз я розумію, що, можливо, я навіть би і змінила раму. Це, до речі, також пластиковий багет. В мене є дерев'яний, ось цей дерев'яний італійський, якийсь там купу грошей коштував. Ось цей дерев'яний, той також дерев'яний. Якщо я не помиляюсь, так, це дерево. Ось, і ще в мене там он кіт стоїть, я вам зараз покажу, також дерев'яний, це рамка з Епіцентру. От, мені дуже подобається тут паспорту, якщо я навіть і буду переоформляти, то я залишу це паспорту, візьму тільки іншу раму. Ну, я так думаю, а там подивимось. Я, от, до речі, думаю, що сюди, напевно, ну, до балерини темна рама не підійде. Скоріш за все, все рівно потрібно буде світлу брати, тому, може, є сенс просто полагодити цю. Бо вона класна, мені вона подобається, така під дерево зроблена. Ну і не знаю. Я просто такі всякі не дуже, якщо чесно, люблю. Ну, на, особливо це золото, ну, але до цієї роботи воно дуже пасувало, і я якби, ну, е- пробувала інакші прикладати рами, там всі ці штуки, але воно нічого не підходило, вона прям дуже просила в мене цю раму, ця робота. Тому я якби взяла таку, тим паче, що вона буде стояти десь на тумбочці, на століки, там щось таке, і, в принципі, буде, ну, по темі, <laughs> скажімо так. А в цілому я оформила ось такі темні, щось таке під дерево стареньке, типу, тому що в мене, ну, як бачите, темні стіни і такі рами дуже круто дивляться на таких темних стінах. Ну і на білих класно буде виглядати. До речі, з часом хочу музейну цю натяжку замовити собі, щоб підвішувати різні картини на різній висоті і, в принципі, не довбати стіни. І можна буде їх перевішувати, міняти експозиції хоч кожного дня, скажімо так. Так, давайте до котика перейдемо, зараз тут приберу. До речі, дівчата, я хочу вам поскаржитись, візьму з собою... О, тут же ще ця малеча стоїть. Так, давайте все... Я вибачаю, що тут рушник, але це щоб не подряпати поли. Артем перевозив цю картину, і коли перевіз, це, скажіть мені, боже, на чому малюють?
Ну, все, я забула слово. Ну, малюють... А, на холсті, о. А, це холст, і він поклав на щось випукле, і воно його витягнуло. Тобто тут є... Як вам показати? Може, якось ось так? Ну, тут є, бачите, бугорок і ямка, ось воно. Ну, в общем, холст е, розтягнувся. І е, тепер там ось така фігня, це моє, моя улюблена картина. Ще з Луганська, коли в нас була галерея картинна, і я її собі забрала. І ось він її трішки мені, як сказати, навіть не знаю, так, щоб це <laughs> звучало добре. Ну, в общем, вона тепер не дуже красива, <laughs> скажімо так. Тому, е, думаю, треба буде якось спробувати виправити це, хоча я чомусь впевнена, що це не виправляється. Ну, я спитаю. Так, е, це кофішоп у нас від Dimensions. Е, ось так я планувала, що ці, чекайте, обидві будуть разом в мене на стіні. Але тепер та синя, мені не подобається колір її, і я хочу її також в цей переоформити, куди ту девати. Ну, коротше, ви розумієте, так? Чим ще у війну зайнятися? Думати, як оформити картинку. Так, і мій кіт, обожнюю цього кота, обожнюю мережку. Мережка – це моя любов. Я б тільки мережкою вишивала, якщо чесно, але є ще купа всього, що теж хочеться вишивати. І, до речі, якщо ви помітили, я дуже люблю квіти, і в мене дуже мало дизайнів з тваринками або з людьми. Якщо чесно, то з людьми, ну, якщо ми Мірабілік не вважаємо за людей, не рахуємо за людей, то в мене ось ця і, напевно, з людьми все. Там є в мене трішки русалоньки від Мірабілії, і там що ще таке. Ось, а з тваринок в мене ось цей кіт, ну, пташок я також вишивала, але ж пташки то пташки. І все, напевно, з тварин в мене більш нікого такого і немає. Ну, я зараз так не пригадаю, якщо чесно. От така в мене тут галерея. От така красива. Це мій коврик для печворка тут затисався, щоб не пом'явся, не зламався, блін, з цими переїздами. Ось така краса. Давайте цю якось так переставлю. О, і в мене ще є оформлені картини, але вони у нас на складі, тому їх тут немає. Там ще е, Gold Petite від Dimensions, дві гортензії і білі Білі. Блін, а що там за білі квіти? Квіти? Піони, не піони? Не пам'ятаю. От, і ті три роботи в мене знаходяться зараз на складі. Ще одна робота у Улянки в кімнаті, така в зеленій рамці, але вона вже така старенька-старенька, я її не буду тут показувати вам зараз. І що ще? А, і на складі в мене мірабілія моя точно вишита. Ось ті чотири на складі, одна там у Улянки старенька. І все, в принципі, це, напевно, все, що в мене оформлено. А, ще є маленька така від Джанет Дуглас картинка, там такий семплерочок маленький. Треба буде його пошукати, він, напевно, теж на складіки. Так що отака галерея в мене є. Галерею свою я вам показала, <laughs> гарнюню. Ось, що ще вам розповісти. А, проснулась сьогодні, до речі, у нас вранку дуже сильно горіли торф'яники. Дим стояв такий, що навіть не було видно сусідніх будинків, ну майже. От, і цей, воняло просто капець. А я ще раніше встала, відкрила вікна, було ще так, не дуже світло, то я не бачила, що воно там таке робиться. І воняло в нас капець в хаті, то я позачиняла вікна, як побачила, що воно там таке відбувається, включила. У нас, до речі, є прикольна штука, повітря відчисник, очисник, повітря-очисник. І прогнали трішки повітря, бо він так, наче фільтрує його через такі фільтри спеціальні, коротше, типу як зволожувач, але очищає повітря, не зволожує. От. То трішки легше стало, але голова боліла цілий день, от щойно буквально хвилин десять, як прийшла голова в мене, то планую зараз засісти повишивати трішечки. Хочу взяти рушничок, бо хочу його сьогодні вишити, бо завтра вже почну, скоріш за все, повний свій робочий день. Буду вже працювати цілий день, напевно, тому не буде часу в день повишивати. Вже переходимо на е, вечірнє вишивання, <laughs> щоб буду мати змогу вишивати тільки ввечері пару годин, то буде, звичайно, що менше вишивки, менше що вам показувати, але я буду намагатись все рівно щось робити. От, тому не буду гаяти час на балачки, піду щось повишиваю. Дівчата, я вам звітую. Я таки розпочала <laughs> гортензію. Ось так розклала тут собі ниточки, вже взяла новенькі ножиці.
І буду зараз вишивати. Сподіваюсь, що хоча б половинку сьогодні вишию, ну, постараюсь більшу половинку, а завтра вже, скоріш за все, буде в нас з вами фініш. На цьому, напевно, я вам скажу па-па, до зустрічі завтра. І бажаю всім дуже вишивального вечора.